Привіт на нашому каналі! Сьогодні ми познайомимося з закритим туалетом для котів з ультрафіолетовою лампою. Такий туалет буде не тільки ідеальним вибором для підтримання чистоти та гігієни в вашому домі, а й підійде він до будь-якого інтер'єру. Не забувайте ставити нам лайк та підписатись на наш канал, щоб бути в курсі новинок для ваших улюбленців.
Цей туалет не тільки стильний і компактний з розмірами сорок вісім на тридцять шість на тридцять п'ять сантиметрів, але й надзвичайно функціональний. Його кольори чудово вписуються в будь-який інтер'єр, а сучасний дизайн робить його зручним для щоденного використання. Головна особливість цього туалету – ультрафіолетова лампа. Вона активується після натискання. У Ф-лампа дезінфікує туалет всередині, знищує бактерії та неприємні запахи. Дверцята надійно прилягають до туалету, що не дає розповсюджуватися неприємним запахам по квартирі чи будинку. Ще одна перевага – цей туалет легко доглядати. Завдяки піддону, що висовується, чистка займає мінімум часу, а матеріали, з яких виготовлений туалет, забезпечать його довготривалість та стійкість до пошкоджень.
Такий туалет – це інноваційне рішення для підтримки чистоти в вашому домі. Замовляйте його на нашому сайті, посилання буде в описі під відео. До нових зустрічей!